Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева історична передача про села Бориспільщини. Будемо говорити сьогодні про унікальний народний обряд весілля, який, на жаль, у нас уже практично зник. Його можна побачити окремі фрагменти лише на сцені та з вуст старожилів. Ті пісні, які вони пам'ятають до сьогодні. А записала я обряд у селі Вишеньки весільний від декількох жителів села Вишеньки. Найбільше мені про цей обряд розповіла Кошіль Параска Антонівна. Вона, на жаль, вже померла, але у спадок нам залишила і пісні, яких вона знала сотні, і сам процес проходження обряду весілля. А я записала ще не тільки у Вишеньках весілля, і в Гнідині, і в сусідніх селах, у 17 селах колишнього Бориспільського району, ще до реформи Бориспільський район, до територіальної, у яких межах він був. І з'ясувала для себе, що у кожному селі, яке навіть дуже близько, але весільний обряд чимось відрізнявся. І мелодії ніби ті, і пісні ті, і молодий молодою, такі ж гарні. Але от порядок весілля, якийсь весільний ритуал, він відрізнявся. І всі ці весільні обряди війшли до книжки моєї, ось я її тримаю в руках, «Весілля на Бориспільщині 19-20 століття». І тут можна прочитати дуже багато цікавого. Зокрема, обряд в селі Вишеньки. Я не буду зупинятися на тому обряді, який залишив нам у спадок Павло Чубинський. У цій книжці теж є записаний цей обряд із нотами, які записав від старожилів того часу Микола Лисенко. І коли я записувала обряд весілля в різних селах, я бачила, що те, що записав Чубинський у 19 столітті, в різних варіантах воно зустрічалось і в 20 столітті. Отже, обряд весілля в селі Вишеньки.
Розпочинався він із сватання, або іще називали домовинами, але у Вишенька і в Гнідині вживався такий термін, як сватання. Якщо хлопець і дівчина зрозуміли, що вони одне одному подобаються, то хлопці засилали сватів до дівчини. Але традиція засилання сватів до дівчини від хлопця, вона з'явилася десь у XVIII столітті. А до того самі дівчата ходили свататися. І мені моя бабуся Наталка розказувала, як вона ще на початку ХХ століття ходила свататися до мого діда Охріма. І вважалося, що коли дівчина прийшла свататися до хлопця, то вважалось дуже поганою прикметою відмовить їй. Це було, святе таке для жителів Вишеньок і для українців, бо відмовити жінці не можна було. І це йшло іще із глибини тисяч, десятків тисяч літ, адже обряд весілля – це язичницький обряд. І до ХХ століття він зберіг всі язичницькі елементи. І зараз я вам про них розповім. Отже, сватання. Коли в ХХ столітті вже приходили батьки нареченого чи хлопця, спочатку це був хлопець, бо дівчина могла й передумати, і відмовити під час сватання, то брали з собою, як розповідала мені Параска Антонівна, з собою батьки брали двох старост, хліб, сіль і йшли до хати дівчини. Старости вони називалися. Старостів брали таких, щоб уміли багато говорити і приказувати. Заходять до хати, здоровкаються і починають. Ми, хлопці, не прості, а ловці молодці і охотники. Йшли лісом і натрапили на слід лисиці. Тоді пішли по сліду і прийшли до вас. А то не слід лисиці, а слід красної дівиці. Так от ми й зайшли, щоб у вас її спіймати і до себе забрати.
Чи ви согласні дівчину за нашого князя віддати? І починалася розмова така предметна. Розпитували старости про те, а яке придане буде від дівчини,
Ну що, пане старосто, й ви, дорогі свати, господарство наше ви бачили, є в нас і коні, й корови, воли, так що, якщо молоді не лінуватимуться, дбатимуть, то без хліба не сидітимуть.
А скільки ж у вас, свату, земельки?
Слава Богу, є трішки. У Миколаївці поле під житом, в Шевченках пшениця, а там під Дамаскою сіяли і просо, і гречку, так що діти будуть і з хлібом, і з кашею.
А що ж ви, свати, на придане дасте?
Дамо ми бика, телицю, 10 овечок, 20 поросят та скриню.
А в скриню що покладете?
Маруся наша семидільниця, вона й напряла, й наткала, так що є і на будень, і на свято. Скриня битком набита.
А скажіть, як ваша Маруся до хатньої роботи?
Уміє все, і напекти, і наварити. З півнями встає, найпізніше лягає спати. Буде вам, сватоньки, переміна.
чи вона погодиться. Дівчина в цей час колупала піч, це такий звичай був. І якщо домовлялися, що батьки згодні молодої дівчини віддати її за цього хлопця, то тоді пили могорич, бо казали, що іще не просто сватання, а запили могорич у селі, і це вже означало, що будуть готуватися до весілля. А через тиждень вже батьки дівчини ходили на оглядини до хлопця, подивитися, яка це родина, які в неї статки. І вже домовлялися за весілля, яке відбувалося приблизно, ну, мінімум за місяць, а то за 2 і 3 місяці. Бо треба було дуже підготуватися, треба було кабанчика ще доростити, треба було зібрати ще кошти на те, щоб підготувати багатий стіл, хоч він був різний у різні періоди. Після того, як уже домовилися за дату весілля, і наступав той тиждень, коли треба було розпочинати процес весільний, то батьки кололи кабана, гусей різали, і розпочиналося весілля із короваю.
В п'ятницю зранку до хати молодої приходило 7 коровайниць. Їх запрошували в четвер. Мати посилала двох жінок, які йшли в ті хати, де жінки жили із чоловіками дуже дружно, не сварилися, що це були такі зразкові сім'ї, де в любові виховувались дітки, і вважалося, що якщо ці коровайниці замісять і випечуть коровай, от тоді у молодих буде щасливе життя. Тож в п'ятницю 7 коровайниць, число 7 – це магічне число для українців, у хаті молодої і молодого окремо пікся коровай, як у хаті молодого, так і в хаті молодої. І весілля відбувалося окремо, і це було як змагання родів. Спочатку весільна мати частувала та пригощала жінок. Потім всі вони мили руки обов'язково і співали.
А в нашого свата, а в нашого свата на коровай хата багата, по двору стелиться зілля, почалося в Галі весілля.
Да благослови Боже,
пречиста Госпожа.
Далі коровайниці замішували тісто. Перед замішуванням короваю коровайниці цілуються, щоб милувалися все життя молоді. У чотирьох беруть діжу на руки, вони танцюють і співають. Тобто вони як благословляють, магічно благословляють випікання цього короваю. Співали: піч стоїть на сохах, діжу носять на руках, пече наша, пече й наша. І спечемо коровай із речей, пече наша, пече й ваша, і спечемо коровай із речей. Місили так, щоб тісто не було крутим, щоб життя не було складним, щоб було легеньким. Кожен елемент випікання короваю мав свою магічну силу від початку і до кінця. Пекли два короваї, як я вже сказала, а також пекли два верчі, це такий великий красивий хлів, з яким молода ходила, кликала на весілля, а один верч теж прикрашав весільний стіл. І пекли шишки.
Такі теж з візерунками, з квіточками, з голубками. І на короваї теж були і голубки, і квіточки різні, і мереживо таке було з тіста зроблене. І з цими шишками молода ходила на другий день і кликала на весілля. Керувала всім випіканням старша коровайниця, одна із семи. Вона розпоряджалася всім, чого і скільки треба покласти в тісто, коли розпочати топити піч і все інше. Коровайниці співали. Тройця по церкві ходила, Спаса за руку водила, ходім, Спасе, до нас, а в нас все гаразд. Сам Бог коровай місить, а пречиста ліпить, ангели води носять, та й за нас Бога просять. Коли ставлять у піч коровай, теж співають. Кучерявий піч замітає, кучерява в піч заглядає, пече наша, пече наша, коровай нам із пече. Ми діло зробили, коровай посадили, підемо потанцювати, журавля заспівати. До речі, оце збереглося ще з часів запису весілля Павла Чубинського, оце, що я прочитала. І коровайниці вже коли посадили в піч коровай, веселилися. Вони брали рубель, оце такий, праска така була, брали ще якісь палки, бубон і танцювали, веселились і співали.
Ой, я вчора та й на ярмарку була. Вона вчора та й на ярмарку була. Ой, диво дивина, та й на ярмарку була. Ой, диво дивина, та й на ярмарку була.
Особливо модною була пісня, я ще пам'ятаю, у ХХ столітті, «Унадився журавель, журавель до бабиних конопель». Вона така весела, під нею можна гарно танцювати. Коли коровай садили в піч, також співали. Наша піч регоче, короваю хоче, а припічок посміхається, короваю дожидається.
Наша піч регоче, короваю хоче, а челюсті посміхаються, Короваю дожидаються.
І цілий ряд іще інших таких приспівок коротеньких коровайниці співали. І вже навіть коли в печі стояв коровай, випікався, вони танцювали, в перерві вони теж співали. Все діло переробили, коровай усадили, думайте та гадайте, нам горілочки дайте. І мати вже накривала на стіл, і коровайниці гуляли. От уміли коровайниці гулять. І співів було море, і не напивалися, і в міру знали, скільки тих чарочок випить, і раділи утворенню нової сім'ї. Коровайниці садовила матір за стіл, давала їм горілочки і вечеряти. Вони співали: хоч тече бочечко, хоч не тече, це наш коровай у печі. Як ми коровай виймемо, тоді тебе, бочечко, вип'ємо. Весь час коровайниці співали обрядові весільні пісні і необрядові, звичайні народні пісні, яких знали, сотні знали цих пісень. Українці знали, навіть я, якщо почну перераховувати, скільки я знаю українських пісень, то це буде близько сотні. І я їх можу всі проспівати. Далі, після танців, коровайниці співали також обрядові пісні. Старша коровайниця, подивися у віконечко, чи високо сонечко, а як воно рано, то ще й погуляймо. А як уже пізно, розходимось різно. Додому, коровайниці, додому, бо з'їли коні солому, а ще поїдять загати, поки не вийдемо з хати, а ми таки да не підемо, поки його да не виймемо. Виймали коровай, ставили на стіл, щоб він захолов до завтрого, накривали його рушником. І коли виходили вже з хати, весільна мати давала всім коровайницям по свіжо спеченій шишці, ту, яку вони випекли. І з цими шишками молода на наступний день, у суботу, піде кликати на весілля. Отже, коровай спекли. Субота.
Запрошення на весілля, дівич вечір і вбирання вільця. Уже в суботу весілля починало розгоратися в повну силу. Зранку до хати молодої сходились дружки, святково вбрані у місцевий український одяг, про який я вам розкажу трохи пізніше, в який молода вбиралася. Молода також одягала український одяг, ленти, вінок, багато намиста, підперезувалася червоним тканим рушником. І ось я хочу вам показати, як у Вишеньках вбирали молоду, яка мала в суботу зранку красиво одягнутися в український одяг, взяти в руки верч, оцей хлібину таку красиво спечену, і разом з дружками піти по селу, звати своїх родичів, свій рід і знайомих, і друзів на весілля. Найперше на неї одягали ось таку вишиту сорочку. Вона була в основному шилася із домотканого грубого полотна, низ був із грубого полотна, ось воно, а верх із тоншого полотна. Спеціальний крій у цієї сорочки, спеціальна вишивка. У мене тут у два ряди, але молода вже, коли вона для себе вишивала цю сорочку, то було три ряди вишивок, щоб так було красивіше, урочистіше. І зшивалася ця сорочка вручну. Оця сорочка, яку я тримаю в руках, зшита вручну і зроблена на домашньому станку. Внизу були подолки, оце подолки із вирізуванням. Коли одягала молода цю сорочку, то спідницю вона одягала так, щоб оцей край був видно з-під спідниці. І це дуже прикрашало стрій молодої. Потім вона одягала спідницю, у мене її, на жаль, немає, але спідниця була з такого самого одягу, як оця корсетка. Це корсетка називали, карсетка, ще казали в Вишеньках. Вона шилася в селі, шилась, були свої швачки, і оздоблювалася отаким бархатом, внизу оздоблення було. І наверх сорочки, отак ви вже уявляєте, як це було, що Оцей рукавчик красивий, був видно із корсеточки. Корсеточку одягали, спідничку одягали таку саму у складочку. І ще були такі зубчики на їй, прикрашувалася спідничка. А потім ще спідничку зверху одягався отакий фартух. Він був під корсеткою, корсетка була зверху. На цьому фартушку були різні ленточки, ви бачите, скільки тут прострочено таких складочок зашитих. І це була така дуже теж гарна прикраса молодої. Потім дружки, які прийшли, вони одягали молодій на голову вінок. Ні, спочатку одягали намисто. Намисто, якщо у молодої було мало намиста, то ходили і просили в знайомих і родичів, щоб дали на день весілля одягнути їхнє намисто. Бо вважалося, що на грудях молодої повинно було дуже багато намиста. І це намисто в основному коралове. На початку ХХ століття це було коралове, в кожній сім'ї було коралове намисто. От я вам його показую. Це коралове намисто. Натуральне 19 століття, не фарбоване, і яке, можливо, з покоління в покоління передавалося. Оце навіть не перенизувалася ця низочка намиста. Одягалося коралове намисто. Пізніше, коли вже після голоду, голодомору народ попродував і коралове намисто, і золото своєї прикраси срібні, то були намиста зі скла одягали багато, бо все рівно треба було, щоб молода, коли йшла по селу, то це була справжня княгиня, цариця. Це божество йшло по селу, і всі їй теж віталися з нею, вона з усіма віталася, всім кланялася. Окрім коралового намиста, одягали обов'язково, як у селі в Вишеньках і в Гнідині казали, лінтар. Це бурштинове намисто, це сучасне, трошки перенизане, але воно із старого намиста теж 19 століття, яке оброблялося вручну, це ще козаки і привозили ті, які їздили по сіль.
І з Криму привозили бурштин такий, і з Західної України бурштин привозили. Обов'язково один разок великого цього лінтарю внизу, під коралами, повинно було бути оце намисто. А зверху повинна бути цепочка, велика срібна цепочка із хрестиком. Отак прикрашалися груди молодої. Потім молоду підперезували рушником. Я приберу зараз це. Підперезували рушником. Ага, і ще в самих багатих родинах було іще намисто, яке називали баламути. Вони дорожчі за корали були, тому що їх це той камінь, який має мільйони років, і він спресований із мушлі. Це вже давнє це намисто 19 століття, але перенизане на сучасний лад. Це було, ну, майже в два рази дорожче, ніж коралове намисто. І його зараз дуже мало в Україні, але це була особлива ознака, що молода була дуже багатою. Після цього молоду обов'язково підперезували рушником. Рушники ткали в кожній хаті. Оцей рушник витканий у вишеньках. І у мене такий оцей рушник витканий у вишеньках. І оцей рушник витканий у вишеньках. А ще купляли вже трошки пізніше, купляли кролевецькі рушники, вони теж були червоними, і було написано «Кролевецький рушник». Молоду підперезували зверху корсетки таким рушником, і це був теж своєрідний оберіг від злих духів, від того, щоб ніхто не зурочив молодої, щоб вона могла ну, продовжити свій рід і багатьох діток народить. А вже коли оце одягли на неї намисто, одягли на неї спідничку, фартушок, підперезали рушником, тоді на голову <clears throat> одягали таку хусточку, щоб не сповзала з голови.
І поверх цієї хусточки нанизані ленти. На таку стрічечку нанизували багато лент. Молода ці ленти зберігала в скрині в себе і багато років їх скуповувала, щоб в неї було багато лент. Тому що перед тим, як одягнуть вінок, оце різнокольорові оці стрічки, ленти, казали в вишеньках, вони нанизувалися на цю стрічку і отак на голову одягались і зав'язувалися під вінок. А вже зверху одягався, вже коли оці стрічки одягли на голову молодій, тоді одягався вінок. І молода з дружками виходила із двору кликати свою родину.